Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Повертаємося і знову зараз вернемося до теми Херсонщини і наслідків Каховської трагедії. І давайте ми послухаємо Сергія Рудика, народного депутата, група «Партія за майбутнє». Пан Сергій, вітаємо вас.
Угу. Вітаємо вас.
Здоров'я бажаю.
Скажіть, будь ласка, ви разом з колегами з парламентського комітету агро- і земполітики підписали заяву про наслідки підриву Каховської ГЕС. Вони можуть бути катастрофічними. Можете пояснити, про які масштаби йдеться?
Які наслідки?
Угу.
Безперечно, експерти оцінили, що дамба е, стримувала вісімнадцять мільярдів кубів води. І що за оцінками фахівців цієї кількості води було би достатньо, щоб забезпечити питною водою мешканців землі протягом двох років. Екологічні, економічні, соціальні, військові е, ці наслідки можна е, на пальцях двох рук перераховувати, і ми ще будемо про це говорити. Тобто в даному випадку ми звернули увагу як члени комітету агрополітики і земельних відносин на е, шкоду, яка була завдана аграрній сфері. Адже загальновідомо, що південні області живляться в основному за рахунок так званих зрошувальних систем. І вони якраз постраждали дуже серйозно. З тридцяти одної зрошувальної системи, які давали можливість вирощувати овочеві, баштанні культури, загальновідомі кавуни, до яких ми всі звикли, а також зернові, олійні культури, приносили, ну, достатньо серйозний дохід в державу, тому що, я перепрошую, комарі, а, от, але і, і, і це е, можна оцінити на цифрах. Тобто чотири мільйона е, тонн зерна щороку е, вирощувала держава на е, півден-, південних областях за рахунок цих зрошувальних систем. Тобто ми на сьогоднішній день не можемо стверджувати, що ми на сто відсотків їх втратили, оскільки треба це подивитися, коли вода взагалі зійде. Але для цього потрібно, щоб це оцінити, зробити агрохімічну оцінку, подивитися на ситуацію з ґрунтами і, власне, розуміти, які треба зробити інвестиції з боку держави, щоб це відновити. На сьогоднішній день ми можемо стабільно говорити про щорічну втрату двох мільярдів доларів доходу, тому що більша частина культури, пов'язаних з зерном, з олійними культурами, з кукурудзою, вони йшли на експорт. Але що стосується, власне, внутрішнього споживача, рядового українця, то про величезну кількість овочевих культур, до яких ми звикли, можна говорити як майже втрачені. Це помідори, це огірки.
Ну, ми про це поговорили. Пане Сергію, ми, у, до вас у нас включався заступник міністра з агропромисловості, та?
Угу.
А хотілося б сказати, ви зараз перебуваєте якраз в Херсонській області, правильно?
Е, ні, я буду на Сході, я буду в Донецькій, Луганській області буквально за кілька днів.
А, ви в Дон... Ні, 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 я пит...
Це
ні, ні, я питаю, чи ви зараз на Херсонщині, Миколаївщині?
Ні, фізично я зараз не тут.
Фізично ні. Були в тих областях? Бачили результат?
Безперечно, безперечно.
Та, а ви на який день були?
Там по Миколаївщині.
Тому що я була на другий день і вода прибувала ще, плюс десять сантиметрів щогодини було.
Вона прибувала в Миколаївській області і нанесла ще додаткові збитки для рибної галузі, тому що в одному випадку вода спадає. І, наприклад, якщо оцінювати це теж, про це мало хто сьогодні говорить, я не знаю, чи заступник міністра про це сказав, але по рибній галузі ми втратили на сьогоднішній день і втратимо найближчий час порядку дев'яноста п'яти тисяч тонн дорослих риб.
Ні, ні, не говорила.
Це не рахуючи втрат підтоплення державних двох підприємств, які знаходяться на території, окупованій Рашкою. Там навіки втрачено цінне поголів'я молодої, молодої риби, яка селекціонувалася, вирощувала багато років. І коли називають цифри, наприклад, загалом втрат десять з половиною мільярдів гривень від втрати всіх біоресурсів, це ж тільки цифри. Проблема в тому, що неможливо їх потім буде відновити. Тільки один е, з цих заводів, Херсонський, давав щороку тринадцять мільйонів штук е, молодого поголів'я, які зариблювали весь низ Дніпра від Каховської ГЕС. Тобто ми не зможемо, враховуючи ситуацію, відновити цей потенціал найближче років п'ять, а то й сім. Навіть якщо припустити, якби нам дивом вдалося за рік-два відновити Каховську ГЕС. І це можна говорити про всі. Що стосується Миколаївської області, то там е, піднялася вода. Е, в старих, наприклад, нерестовищах їх змило або змиває ще на сьогоднішній день. Е, там, де е, була вода, е, стала суша, відповідно, воно все посохне. І вся ця хвиля води піде аж до Чорного моря, абсолютно скоригує е, середовище за рахунок зіткнення прісної води величезної кількості з соленою. Тобто, на превеликий жаль, наслідки дуже серйозні. Сьогодні багато говорять, до речі, не про, тільки про ці речі. Ну, я розумію, що зараз ніби не до цього державі, але враховуючи те, що перед підтопленням, вірніше, перед будівництвом Каховської ГЕС, там були козацькі території, зараз це стала суша, і там величезна кількість пішло людей з міношукачами, які таким чином намагаються знайти якісь артефакти. Ще раз кажу, розумію, що зараз державі не до цього, але порадив би заборонити всі металошукачі в цій зоні на найближчий період. А ті, хто хоче дуже пощекотати нерви, є безліч місць в нашій державі, які завдяки в лапках рашці дають можливість відчути себе героєм нашого часу.
Тому, ну, прикладів дуже багато. Ну, але, безперечно, вони не досягли головного, тому що я так розумію, що їхня задача була отримати переваги в оборонному плані. І я поки не бачу переваг, які отримують російська сторона від цієї всієї історії.
Пане Сергію, а можна ще одне запитання?
Е, ну,
Скажіть, будь ласка, ви як народний депутат, чи ви вже обговорювали з колегами питання певних компенсацій людям, які живуть на цих землях, де відбулася Каховська трагедія? Тому що ми завжди говоримо про кредити, але кредити треба повертати, або та ще й з процентами. Чи не ставить Верховна Рада питання про те, щоб була якась допомога від партнерів, яку не треба було повертати, а вони потім е, взяли б з Рашки?
Ну да, і починати обраховувати від Росії репарації за це.
ну, збитки від окупації Рашки, звичайно, колосальні. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, уряд вже виплачує по одинадцять з хвостиком тисяч гривень всім е, мешканцям, чиї помешкання були підтоплені. Це вже в наших умовах, це вже, е, ну, є в мене такі дані.
По шість я бачила, по одинадцять не бачила. Бачила по шість.
Я, на жаль, не можу вам сказати за всю Верховну Раду, оскільки з моменту початку війни був на засіданнях тільки тричі, але беру регулярну участь у в Зумі в роботі нашого парламентського комітету агро- і земполітики.
Угу.
Ми, власне, тому і звернулися до е, з цією заявою, для того, щоб зрозуміли цю колосальну, е, е, колосальну історію для е, всього цього агросектору. Я думаю, що ви поставили слушне запитання, і є сенс звертатися до е, наших західних союзників і спонсорів, але, знову ж таки, тільки після того, як ми зможемо оцінити масштабність. Адже з нашого боку ми можемо більш-менш говорити про те, що підтоплено п'ятсот вісімдесят шість тисяч га е, орошувальних земель, загалом десять тисяч га сільськогосподарських. Ми можемо спрогнозувати, що це кілька десятків тисяч га на лівому березі, які знаходяться наразі ще поки під окупацією. Нас туди, зрозуміло, не допускають, не допускають представників ООН, але на снімках супутникових ми приблизно можемо оцінювати масштабність трагедії. І хотів би ще звернути...
Пане Сергію, ви були праві. Українці, які постраждали через підтоплення, отримують по одинадцять шістсот гривень. Рішення схвалив Кабмін. Виплати по п'ять тисяч гривень від держави організовуватимуть Херсонська і Миколаївська ОВА. Спасибі вам величезне. Це так уточнення, щоб люди знали, що які виплати вони зможуть отримати найближчим часом.
На що їм розраховувати, так?
Дякуємо вам за включення. Часу, на жаль, немає зараз.
Хотів би закінчити, я рідко кажу позитивні слова в бік уряду, але хотів би відзначити злагоджену роботу всіх служб, Де Ес Ен Ес, Ем Ве Ес, е, волонтерів, те, як працює українська сторона і так, як працює російська сторона, це небо і земля. Якщо у нас, звичайно, теж є людські жертви, але тільки в одних Олешках, які були на дев'яносто відсотків підтоплені, де до війни проживало двадцять чотири тисячі людей, а зараз в рази менше, поховали вчора шістдесят дев'ять людей.
Вони не дають їм евакуватися на українську сторону. Ви знаєте історії з обстрілами цивільного населення, яке намагається втікти, а в глиб Росії дозволяють евакуюватися тільки тих, хто взяли російські паспорти.
Угу.
Про це треба говорити і розуміти, що це не люди, які мають нести не тільки матеріальну відповідальність, в даному випадку компенсації, а й і все, що пов'язано з геноцидом. Це ключова історія, тому що ГЕС – це цивільний об'єкт інфраструктури, і за законами воєнного часу вони підлягають осуду е, як військові злочинці.
Да, за використання зброї масового знищення. Зрозуміло, дякуємо вам, пане Сергію. Був з нами в ефірі.
Дякуємо.
В марафоні був Сергій Рудик, народний депутат, група «Партія за майбутнє».